Вітаю, друзі! Вчора головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний провів свій перший брифінг у житті. Принаймні так стверджують люди, які слідкують за публічною діяльністю Валерія Залужного і рахують за ним прес-конференції, брифінги, публікації і дисертації. Про наукові дисертації ми вже чули, статті та есе в пресі ми вже читали, а ось про брифінги ми ще не чули. І вчора відбувся вперше брифінг головнокомандувача генерала Валерія Залужного. Все колись буває вперше у житті, і сьогодні вся країна активно і жваво обговорює цю вчорашню важливу медійну подію. Я також долучаюся до цього обговорення, тому що насправді є що сказати. Я виокремив чотири блоки, які я зараз анонсую. І відповідно до цих чотирьох блоків я буду аналізувати сказане генералом Валерієм Залужним для зручності. Так буде краще. Отже, перший блок – це мета брифінгу. Другий блок – це проблеми розуміння мобілізації. Третій блок – найголовніше, що було сказано на брифінгу, я переконаний, що більшість взагалі не помітили найголовнішого, тому що найголовніше це було не розмова про мобілізацію. Ну і висновки, звичайно. Отже, по порядку мета брифінгу і причини брифінгу. Причина брифінгу – це суспільний резонанс, реакція соціуму на зміни до закону про мобілізацію. Це, власне кажучи, і змусило Валерія Залужного вийти до журналістів і відповідати на їхні запитання. Мета брифінгу – це перекласти всю відповідальність на президента Зеленського. Все почалося, звичайно, з прес-конференції Володимира Зеленського, який майстерно переклав всю відповідальність на військових і на генерала Залужного. Залужний витримав паузу, підготувався, врахував всі помилки Зеленського, вийшов і парирував всі закиди на свою адресу і все перекинув на вищу політичну владу і на Володимира Зеленського. Щось мені це все нагадує перекидання відповідальності між нашими західними партнерами і Офісом президента щодо провалу військової кампанії дві тисячі двадцять третього року. Я вже казав, висловлювався з цього приводу, що там ні Заходу не вдасться все перекинути на нас, ні Зеленському, звичайно, не вдасться все перекинути на Захід. Кожен отримує своє, кожен несе свою відповідальність. Це спільний провал щодо військової кампанії. Тут точно така сама ситуація.
Зеленському не вдасться перекинути відповідальність на військових. Взагалі всю відповідальність в країні несе вища політична влада. Але і генералу Залужному, і військовим не вдасться уникнути відповідальності за мобілізацію. Це можна було б зробити, якби не серйозні репутаційні втрати. Давайте спробуємо їх проінвентаризувати, які репутаційні втрати понесли наші військові і генерал Залужний, зокрема. Передусім, це повне покриття корупції в Збройних силах України. Залужний не помічав ні Резнікова, ні яєць по сімнадцять. Залужний не помічав військових, військо, цих військомів, керівників Т Ц К, жодного критичного слова на їх адресу. Залужний не помічав корупції, не помічав, що робиться в Одеському обласному Т Ц К, в Львівському, Рівненському, ще там десь по Україні. Ну, багато таких речей. Залужний не помічав дебілів на керівних посадах у Збройних силах України. Давайте згадаємо комбрига сто двадцять восьмої бригади, який зібрав офіцерів і військових на нагородження якимись там грамотами, створив групову ціль, в результаті загинуло дуже багато десятків українських військових. Я думаю, що найкращих українських військових. Але Залужний якось не помічає таких проблем. І ще дуже багато чого Залужний не помічає. А люди, народ це все помічає. І тому вони, люди вважають, що військові не цінують життя мобілізованих. І тому, дивлячись на це все, бачачи, що ніяких претензій генерали не висловлюють до Зеленського щодо військового і технічного забезпечення, а тільки вимагають людей. Тому люди, звичайно, обурені, помічають і піднімають це питання. Зеленський це розуміє і майстерно пробував перекинути всю відповідальність на генерала Залужного. Все це погано, неприємно. Я розумію, що можна там робити з Мар'яни Безуглої цапа відбувайла, вона дуже годиться на цю роль, але не годиться генералу Залужному ховатися за такими людьми, як там Безугла чи навіть Зеленський. По суті, нічого, ну, от не було сказано. Просто формально, що Всю відповідальність за події в країні, в тому числі за мобілізацію, несе вища політична влада. Ну, це все так, але людей пакувати в бусики будуть ж представники Т Ц К, вони одягнені у військову форму. І ця військова форма повністю подібна до форми, в якій ходить Валерій Залужний та інші генерали. Тепер я переходжу до наступного блоку, надзвичайно важливого, це розуміння мобілізації. Я написав коротенький допис, на Фейсбуці його розмістив, що мене вразило надзвичайно сильно, що Валерій Залужний не розуміє, що таке мобілізовані і мобілізація. Напевно, тому що він є доброволець. Військові, які добровільно пішли служити батьківщині, в військові училища, вони фактично є добровольцями. Я розумію, що там до тисяча дев'ятсот, до дві тисячі чотирнадцятого року дев'яносто п'ять відсотків людей, які були як професійні військові добровольці, не були такими, це були випадкові люди. Їх відсоток постійно зменшується у Збройних силах України, але я думаю, що ця частка все одно переважає за половину. І цим я пробую пояснити, чому генерал Валерій Залужний не розуміє, що таке мобілізація і мобілізовані, тому що він ніколи не був мобілізований. Мені легше, тому що я був мобілізований. Я знаю психологію мобілізованих і що таке мобілізація. Ну, до Зеленського апелювати немає сенсу, тому що він і не доброволець, і не мобілізований, і, безперечно, він не розуміє мотивів, а якими можна, скажімо так, створити мобілі... мобілізаційне військо. Так ось, щодо розуміння, військового розуміння мобілізації, що би мав розуміти генерал Валерій Залужний? Мобілізованим чоловік стає не тоді, коли його зловили на вулиці і привезли в Т Ц К, чи не тоді, коли його витягнули там з теплого ліжка і закинули в мокрий, холодний окоп. Ні, тоді він, він від цього не стає мобілізованим. Це просто жертва ситуації м'яса. Мобілізованим чоловік стає тоді, коли у нього мобілізували його внутрішню енергію, приховану енергію, яка є практично у кожного чоловіка. І задача примусової армії і радянської армії – це пробудити оцю внутрішню енергію у кожного хлопця, у кожного юнака. Це важливо. І це можуть зробити професійні військові добровольці. Є люди війни, є люди військові. Вони самоактуалізуються. У них не, їм не потрібен якийсь зовнішній чинник, який у них щось пробуджує. Але ось у більшості чоловіків А, такої здатності немає. Я не знаю, я не рахував відсотки, але за моїми даними приблизно вісімдесят-дев'яносто відсотків чоловіків не мають такої властивості самоактивізуватися. Цю енергію у них треба вивільняти. І це можуть зробити тільки люди бездоганні, окрім того, що вони самі самоактуалізуються, вони має бути бездоганна репутація. Вони мусять бути і сержантами, і молодшими офіцерами, і старшими офіцерами. І от, власне кажучи, примусова армія, мобілізаційна армія, вона починається ось з цього дійства, з цього процесу. І потрібно мати на ключових посадах ось таких людей. Але якщо у вас на ключових посадах люди з виглядом дебіла, безвідповідальні, абсолютно як комбриг сто двадцять восьмої бригади, і так далі по ланцюжку, то ви не зможете створити мобілізаційну армію. Наступний важливий пункт. Грошима не можна вивільнити у людини цю внутрішню енергію. Енергія вивільняється тільки харизмою, метафізикою військових, справжніх військових людей, людей війни, в тому числі людей дуже порядних і відповідальних. Ключове, на що реагують мобілізовані, це на відповідальність. Тому є такий термін, там, батьки-командири, батяня комбат і так далі. Це насправді і брати, і батьки, і тому подібне. Якщо ви просто зберете людей у великій кількості, в якісь казарми чи ще кудись, і віддасте їх в руки оцим всім, значить, якимось незрозумілим дебілам і баригам, то ви отримаєте баласт. Ці люди, вони, щоб ви розуміли, у мене в цьому, в лазареті таких було повно мобілізованих, в яких не розкрили оцю енергію і не запалили їх військовою справою. У них завжди будуть натерті ноги, мозолі, вони завжди будуть хворіти, вони завжди будуть знаходити щось на свою голову для того, щоб нічого не робити. Це не просто баласт, це якийсь негативний тягар у війську. І ніхто не знає, що потім з цими людьми робити. Але, ну, з мого досвіду я точно знаю, як це працювало.
Це працювало через людей, які були від природи військовими. Причому вони не справлялися з своєю ситуацією, хочу одразу сказати, і позастатутні взаємини – це якраз наслідки того, що не всіх могли перевести у стан мобілізації. Били в радянському війську не просто так. Били виключно практично тільки тих, хто не зміг мобілізуватися і залишався в якійсь паралельній реальності. Били за діло. А офіцери і там інші це просто контролювали, щоб це не виходило за межі. Тому було, були так звані ротні лікарі, їх називали, які били всіх, хто намагався уникнути військової служби, хто не підтримував побут, хто був неактивний і не приймав участі у спільному проживанні. А це важливо взагалі розуміти. Ну, це те, що я хотів би сказати щодо військового розуміння мобілізації. Наголошую, що грошима не можна активізувати і мобілізувати людину. Це неможливо. І коли ми переходимо на мобілізаційну армію, гроші не виступають взагалі ніяким чинником. Більше того, вони заборонені. Це небезпечна взагалі річ. Мобілізаційну армію будувати на сурогатних методах і щось там стимулювати грошима. Цим нічого досягнути не можна. Тепер політичне розуміння мобілізації, що не розуміє Зеленський. Зеленський як людина технократична і людина комерції вважає, що все можна вирішити обіцянками грошей. Навіть не грошима, а обіцянками грошей. Ну, це ще гірше, ніж просто гроші, звичайно, але мобілізованим можна компенсувати всі їх страждання тільки мотивацією. Вона є ідеологічна і політична. І е, політична мотивація – це перспективи участі в подальшому в суспільному і політичному житті, соціальні ліфти. І, звичайно, ідея. І тепер я переходжу до найкурйознішого і найдраматичнішого для Володимира Зеленського. Він став заручниками кількох своїх інструментів, якими він скористався, коли йшов до, йшов до влади. Я розмовляв десь там дві тисячі двадцятого року з кількома розумними людьми, політологами, і вони мені сказали, що вдалося зробити Зеленському. Йому вдалося переконати плебс, Народець, який за нього проголосував, що ця війна є несправжньою, і вона абсолютно інспірована комерційним лібідо Порошенка. От Порошенко дуже такий хтивий, любить гроші, і він придумав цю війну для того, щоб наживатися. І люди в це повірили. А тепер Зеленському потрібно переконати, після того, як він переконав, ви вдумайтесь, Зеленський спочатку переконував в тому, що ця війна є несправжньою і комерційною, а тепер йому треба переконувати, що вона є екзистенційною війною. Війною за наше право жити і бути собою. Ну, я хочу сказати, не кожному, я думаю, нікому не вдасться зробити такий кульбіт і перевзутися, навіть Арестовичу. Тому все, що б не говорив Зеленський, всі будуть пам'ятати його взагалі ставлення до війни. Ну і наступний важливий момент. За іронією долі, Зеленський став заручником дуже, дуже низької мотивації. Він мотивував людей низькими такими почуттями гніву і помсти. Він відчув, що люди хочуть цього якогось бездумного бунту, і він в цьому серіалі розстріляв парламент. Так ось, у Зеленського немає іншого виходу, як дати єдину ідею і єдину сатисфакцію мобілізованим. Це право розстріляти його і його шести оцих помічників, які він назвав, яких він назвав на прес-конференції. Тільки віддавши себе у якості, ну, розправи, жертви і, чи це, я не знаю сказати, призу після перемоги, він може, ну, якби мотивувати мобілізованих. Тобто мобілізовані здобувають перемогу і потім розстрілюють всіх тих, хто є винуватцем здачі півдню і не тільки. Взагалі непідготовленості до цієї війни. У Зеленського тільки є єдиний шанс. Я не жартую, до речі, тут нічого такого немає. Якщо Зеленський публічно в фільмі розстрілює парламент, то він повинен розуміти, що точно так люди будуть бажати колись розстріляти його. Але ніхто не думав, що це буде просто таке віртуальне бажання або таке нездійсненне. А воно може виявитися дуже навіть і практичним, і реальним. І Зеленському, ну, там цей Женя Дикий закликає Зеленського на Новий рік війти знову в роль Черчилля і сказати, що ну, типу, у Зеленського немає що пообіцяти, ніж крові і поту, не розуміючи, що це народ йому вже хоче сказати Зеленському, що ми йому обіцяємо кров і піт. Так? Так от Зеленському варто, напевно, сказати, що мобілізовані зможуть після перемоги розправитись фізично з ним і з його командою. У Зеленського є шанс врятуватися, якщо він, поки будуть воювати мобілізовані, суттєво виправиться, і народ йому пробачить і просто вижене з країни. Так от як він вигнав цього Геннадія Корбана з Дніпра. Ну, оце те, що я хотів сказати а, про мобілізацію. На завершення, да, ще один важливий блок, я тут собі відзначив, що м- шукаючи ну, резерви і думаючи про мобілізацію, Залужний, як головна дієва особа цього брифінгу, він мав би дуже добре розуміти, що головні резерви для Збройних сил України знаходяться в самих Збройних силах України. І Залужному потрібно провести інвентаризацію усіх паразитів, а там може з'ясуватися, що їх сотні тисяч, не сто тисяч, а двісті тисяч, можливо триста тисяч людей, які ходять у військовій формі і ніколи не стріляли у ворога, і взагалі, як це називається в народі, один одному поза плечі ходять. Причому, якщо провести гарний аналіз, то з'ясується, що вони забирають левову частину бюджету на заробітну плату. І я думаю, що Залужному дуже добре відомо, звідки ці люди утримують своїх дружин, їх відправляють на моря, Середземне море і так далі. Мені вже пишуть в коментарях, що ці військові пачками носять гроші, купують квартири, оздоблюють їх, роблять ремонти і так далі, і тому подібне. Дорогі автомобілі, нерухомості. І цих людей надзвичайно багато. Вони отримують якось ще й пенсії, і премії, і надбавки. Це гроші сотні тисяч гривень і більше в місяць на одну особу. Так, принаймні, мені кажуть. Я думаю, що Залужному дуже добре відомий цей резерв. Якщо не відправити на фронт, то хоча б вигнати їх всіх з війська. Для того, щоб звільнити гроші для інших людей. Для ресурсів, скажімо так, для оснащення мобілізованих. Ну і найголовніше запитання, я його в кінець поставив.
У, у Залужного, виявляється, у цій війні все визначає ворог. І Залужний майже пряма мова. Війна – це реакція на дії ворога. Ви вдумайтеся, у генерала, який б'ється з ворогом, війна – це реакція на дії ворога. Я продовжу цю думку. Тоді мир у Залужного – це реакція на дії начальника. Це той випадок, коли я давно про нього кажу, про такі от речі. А коли людина виходить вперше і просто починає говорити, вона завжди розкривається. Причому розкриває свою суть, не помічаючи цього. Тому я був категорично проти, щоб наші, я не знаю, емісари, чи як їх назвати, їздили десь там на болота і про щось говорили навіть з Мединським. Тому що людина в розмові розкривається. Тому з ворогом ніколи не можна говорити. З ворогом тільки б'ються і більше нічого. З ворогом не розмовляють, тому що ворог читає ваші слабкі сторони. Залужний не помітив того, як повідомив ворогу, росіянам, що він по своїй суті є вторинним. Вторинним. Що таке вторинність, я зараз на прикладі розкажу. У дві тисячі десятому році відбулися місцеві вибори, і в Вінницьку обласну раду, в міську раду вісімдесят відсотків мандатів здобули так звані помаранчеві сили. Ще тоді були такий, був такий поділ. Так ось помаранчеві сили, здобувши вісімдесят відсотків голосів виборців, обрали головою обласної ради регіонала. Ось, люди навіть ще вони вже... Це, до речі, знаєте, хто вперше помітив? Такий собі не дуже позитивний герой, як Тарас Чорновіл. Він, власне кажучи, коли обґрунтовував свій оцей кульбіт і перехід до стану Януковича, сказав, що помаранчеві вони все програмують на програш, на заздалегідь програш. Вони хочуть, вони навіть якщо виграють, вони все одно намагаються щось віддати, всю цю перемогу, тому що вони не можуть працювати першим номером. Залужний не може працювати першим номером. Він не може нав'язувати свою волю. І так програмує генералітет, генералітет і військо. І в нього війна – це не нав'язування своєї волі. Він не примушує ворога діяти так, як нам потрібно. Він завжди тільки діє реагуючи на дії ворога. І він якось навіть не задумуючись про це, повідомляє журналістам. Можна знайти це на брифінгу, звернути на це увагу, я закликаю це зробити. Тому, до речі, от Залужний говорить, що забезпечення зброєю було повне, коли його, йому задали запитання щодо нашої співпраці з нашими західними партнерами. Ось, і все було чудово зі зброєю, так, її трохи не вистачало, але це дозволило впевнено вести бойові дії дві тисячі двадцять третього року. Результати оцих бойових дій дві тисячі двадцять третього року, я думаю, що нам відомі. Вони не просто нульові, а вони, я думаю, що будуть ще й мінусові. Ось так, ну, треба розуміти взагалі Залужного. Тому що Залужний, я підкреслюю, що це от людина, в якої війна – це реакція на дії ворога, а мир і цивільне от життя – це реакція на дії начальника. І він ніколи не йшов от проти начальника. Тепер висновок, який я хочу зробити, коротко. Не треба ставитися до Залужного як до персони. Це збірний образ. Збірний образ – це найкращий представник з когорти кар'єристів і блатних. І це не персональний випад якийсь проти Залужного, це взагалі розуміння ситуації в Україні. Точно такі є люди і в медицині, і в освіті, і во всіх інших сферах. Це люди, сформовані системою, в яких от мир – це реакція на дії начальника. Вони не помічають цього. До речі, вони солідаризуються. Я коли дивлюся, хто підтримує Залужного, це точно такі люди, тільки з інших сфер. Люди, які не помічають свої вторинності, вони вважають це нормою, вони вважають, що головне – це правильно реагувати на дії якогось сильного, старшого і так далі. Вони з себе взагалі нічого не формують. Вони тільки формуються під дією зовнішніх чинників, тиску і так далі. Ну, в принципі, і все це те, що я хотів сказати про брифінг, перший брифінг нашого головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного. На цьому все. Я дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу, вкотре підкреслюю, що це важливо. До побачення, до наступних зустрічей.